У етнопоказі «Весільні воскові віночки Богуславщини» ви бачите віночки, відтворені майстриною Катериною Зубко з села Хохітва за весільними світлинами Богуславщини кінця, початку та середини ХХ століття.
Я вам показувала фото, на якому зображена дівчина в вінку, і це ось наша центральна наречена, яка сьогодні була в ролі Мелашки. От цей вінок ми намагалися відтворити. Також у нас були інші фото із фондів Музею історії Богуславщини, і от їх ми і теж спробували відтворити. Нам передали ось таку корсетку, яка, скоріш всього, датується десь 19 століттям. Вона в дуже жахливому стані. Ми її бережемо і сподіваємося, що в майбутньому доведеться, якщо комусь цікаво, ви можете подивитися потім. Так. Я вам дам, покажете дівчатам. І от саме за її, так, тільки да, обережно з нею дуже. І от саме її ми спробували відшити, і вона теж, ця корсетка в нас на центральній нашій нареченій.
Ми тримаємось, ми шукаємо, відроджуємо традиції, адже маємо розуміти, яка ми багата нація, що ми є українці, що ми є нація, і саме наше коріння, знання того, наскільки ми багата на традиції нація, дає нам сили в боротьбі сьогодні з російською агресією.